Перед Великоднем в усіх господинь на кухні кипить робота. Головну увагу приділяють випіканню пасок та мазурок.
Сьогодні ми маємо приготувати мазурки, це великодня випічка, яка печеться разом з паскою у чистий четвер або в великодню суботу. Випікання хліба, мазурок, пасок завжди треба розпочинати в чистому одязі, з хорошим настроєм, в теплій хаті.
Найперше готується розчина.
Для цього необхідне борошно, літра молока, пареного молока.
А ще цукор та дріжджі. Коли ж розчина перемішана, її ставлять у тепле місце.
Поки розчина підходить, збиваємо п'ять яєць і два жовтка з кілограмом цукру.
Потому збиті до пінки яйця з'єднують із розчиною. За бажанням господині додають ще родзинки, в'ялену журавлину або цукати. Коли тісто стає важко замішувати ложкою, процес продовжується на дошці.
Коли тісто стає вже таке тугеньке, додаємо двісті грам масла. Масло не розтоплене, кімнатної температури. Вмішуємо.
Уже замішане тісто перекладають у миску і ставлять на годину-півтори у тепле місце. Далі здійснюють першу оминку, а через годину другу.
Мазурка – це великодня випічка, така як і паска. У нас в селі був такий рецепт, що тільки випікалися на яєчних жовтках. Білків у мазурку не додавалися. Але вона вироблялася в маленькі формочки, вони не прикрашалися зверху, вони мали бути такі, як вони випікаються. Вони ложилися в великодній кошик для освячення, а ще для того вони були, щоб похресникам волочильна розносити, от вони тоді ложилися, щоб розносити похресникам.
Після того, як тісто вже підійшло, відбувається процес формування мазурків. До слова, у кожному селі та регіоні їх вигляд відрізняється.
В моїй сім'ї моя бабуся мене вчила, ще з дитинства пам'ятаю, як виробляти мазурки. Ми робили різні за формою. Наприклад, квіточка на три пелюсточки.
Є також у вигляді сонечка та хрестика.
А в моїй сім'ї мазурочки виробляються так. Беремо тісто, яке вже підійшло гарненько, ще раз його перемішуємо і качалкою його розкачуємо. Тоді беремо кружечку і кружечкою виробляємо їх. Отак.
А в моїй сім'ї розкатували так от тісто, не дуже тоненько, і просто нарізали рівненькі полосочки і заверталися ось так. О.
Уже вироблені мазурки викладають на форму, змащену маслом або жиром, і накривають рушником, щоб підросли. Потім змащують збитим жовтком і відправляють в духову шафу пектися. Триває цей процес до двадцяти п'яти хвилин.
Ось мазурки наші вже спеклися, гарно підрум'янилися. З даної порції в нас вийшло чотири таких дека.
Випікають мазурки не на всій території України, а лише в деяких областях, зокрема на Житомирщині, Хмельниччині, Волині та Рівненщині.
До речі, мазурки внесено вторік до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Рівненщини. Отож, зберігаймо наші традиції. І, до речі, хочу сказати, що сьогодні наші спечені мазурки ми передамо в понеділок чи вівторок на благодійний ярмарок в підтримку Збройних сил України.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.